Усім привіт! У мене недавно виходив відеоролик. Я там тестував оптимальність підключення вентиляторів до радіатора. Ну, на вдув чи на видув, а також я там тестував оптимальність підключення, наприклад, процесора, відеокарти і радіатора. Що краще спочатку підключити, чи відеокарту, потім процесор, чи процесор, а потім відеокарту. І у вас було багато запитань. У тому, що я, можливо, щось не дотестував, щось я неправильно зробив. Отже, це друга частина. І у цьому відео ми будемо тестувати оптимальність підключення вентиляторів до радіатора. Але у нас тут буде аж три радіатора. Це з товщиною три сантиметри, з товщиною чотири з половиною сантиметри, а також з товщиною шість сантиметрів. І також тут будуть різні швидкості. Це шістсот обертів у хвилину, дев'ятсот обертів у хвилину та тисяча двісті обертів у хвилину. Я вибрав такі, знаєте, можливо, самі популярні значення, щоб не було якоїсь одної швидкості, а було три швидкості, три радіатори і три теста. На вдув, на видув і разом вдув і видув. Погнали! І у сьогоднішньому тесті у нас буде три радіатора. Усі вони трьохсекційні, тобто на три вентилятори. Це bykski з товщиною три сантиметри, Alphacool з товщиною чотири з половиною сантиметра та Phobya з товщиною шість сантиметрів. Також народні вентилятори Arctic пі дванадцять. Їх у мене шість однакових, щоб тестувати і на вдув, і на видув однаковими вентиляторами. Тест проводився з відеокартою R T X двадцять вісімдесят Ti з тепловиділенням триста ват. Ну і всі температури я звів до середньої, тому що там є температура процесора, відеопам'яті. Тому якщо вам цікаво подивитись усі дані з цього відео, в описі буде посилання на файлик, і там ви можете усе подивитися. Ну і перший тест – вентилятори на вдув. шістсот обертів шістдесят вісім градусів, дев'ятсот обертів шістдесят градусів, тисяча двісті обертів п'ятдесят шість з половиною градусів. На видув при шістсот обертів у хвилину тих самих шістдесят вісім градусів, при дев'ятсот обертах також шістдесят градусів і на тисячу двісті обертів також п'ятдесят шість з половиною градусів. А зараз вдув і видув одразу. При шістсот обертів у хвилину шістдесят два з половиною градуса, при дев'ятсот обертів п'ятдесят сім з половиною градусів, при тисяча двісті обертів п'ятдесят чотири з половиною градусів. Ну ось, як бачите, у нас результат з першим відео зійшовся. І на вдув, і на видув температура однакова. Тільки на вдув і видув одночасно дав все ж таки кращий результат. Ну а зараз переходимо до радіатора з товщиною чотири з половиною сантиметра. На вдув при шістсот обертів у хвилину шістдесят п'ять градусів, на дев'ятсот обертів п'ятдесят вісім з половиною, на тисячу двісті обертів п'ятдесят п'ять градусів. На видув при шістсот обертів шістдесят п'ять градусів, при дев'ятсот обертів п'ятдесят вісім з половиною градусів, на тисячу двісті обертів п'ятдесят п'ять градусів. Вдув та видув шістсот обертів п'ятдесят дев'ять з половиною градусів, дев'ятсот обертів п'ятдесят сім градусів, тисяча двісті обертів п'ятдесят чотири з половиною градуса. Ну і як ми бачимо з тестів, що цей радіатор, якщо ми використовуємо вентилятор тільки на вдув або на видув, краще, ніж цей на три градуси.
Я, якщо чесно, думав, тут результат буде трошки кращий, що цей радіатор буде більш продуктивний. Але, як виявилось, не дуже сильно і є різниця. Але якщо ми використовуємо вдув і видув, то різниця майже нівелюється. Там пів градуса, навіть, можливо, і менше. І це якось дивно. Ну, а далі переходимо до самого більшого радіатора, це з товщиною шість сантиметрів. На вдув шістсот обертів шістдесят чотири градуса, дев'ятсот обертів п'ятдесят вісім градусів, тисяча двісті обертів п'ятдесят чотири градуса. На видуві шістсот обертів шістдесят три градуса, дев'ятсот обертів п'ятдесят сім градусів, тисяча двісті обертів п'ятдесят чотири градуса. І ось тут ми бачимо цікаву тенденцію, що з великим радіатором на видув результат вийшов трошечки краще, ніж на вдув. Я не знаю, як так вийшло, але я два рази тестував. І вийшло, що при шістсот обертів і дев'ятсот обертів на видув результат вийшов кращий. При тисячі двісті обертів результат зійшовся. Тобто при малих швидкостях вентилятора краще ставити на видув, якщо у вас грубецький радіатор. Вдув та видув разом шістсот обертів п'ятдесят вісім з половиною градусів, дев'ятсот обертів п'ятдесят чотири з половиною градуса, тисяча двісті обертів п'ятдесят два з половиною градуса. Ну і після цих експериментів я дещо розчарований. Я думав, що ось цей радіатор дасть набагато кращий результат, ніж ось цей. Тобто тут ширина три сантиметри, а тут шість. Він в два рази ширше. Але результат не такий аж і великий. Тобто різниця. Між ними різниця десь три градуса, десь два градуса, десь півтора. І тому я вирішив зробити тест ось цього і ось цього радіатора разом. Але тільки на вдув, тому що мені вентиляторів би не хватило на більші тести. Ну і виходить, що два радіатора з товщиною шість сантиметрів та три сантиметри на вдуві при шістсот обертів у хвилину п'ятдесят дев'ять градусів, дев'ятсот обертів п'ятдесят чотири градуса, тисяча двісті обертів п'ятдесят два градуси. Ну і пора підводити підсумки. Я для себе підкреслив декілька моментів. Перший момент – це я хотів замінити ось цей радіатор на ще один ось такий, щоб в мене було два ось таких радіатора. І я думаю, що для мене особисто немає сенсу. Я краще додам трошечки більше обертів вентиляторів, і я нівелюю ось цю різницю між цими радіаторами. Ну і як ви бачите, що сама різниця між радіаторами не сильно велика. Навіть немає п'яти градусів, там виходить три. І знаєте, я чесно думав, що між ними різниця, між великим і маленьким, буде більше. Але різниця тут тільки у тому, що рідина в контурі нагрівалась ось цим радіатором довше. Тобто ось цей радіатор я тестував десь півгодинки, А ось цей уже майже годину. Е, я скажу вам, як я їх тестував. Тобто я збираю контур, ставлю вентилятори, запускаю це все і тестую до тої пори, поки температура рідини не перестає підійматися. Тобто десь приблизно десять хвилин вона стоїть рівно, не підіймається, і тоді я вже зупиняю тести. І виходить, що чим більше у вас радіатор, тим у вас більше часу на те, щоб рідина у ньому прогрілась. Тобто з великим радіатором ви можете довше сидіти у тишині і не підіймати оберти вентиляторів. Ну і перше відео, верніше мої перші експерименти в тому відео підтвердили, що на вдув і на видув ви отримуєте однакову температуру. Тільки ось, ось цей радіатор показав, що з ним, якщо у вас тільки три вентилятора, то ставити їх краще на видув при малих обертах вентиляторів. При великих обертах ця різниця пропадає. Ну і те, що ставити, якщо вентилятори на вдув і на видув, то температури у вас будуть менші. Ну це зрозуміло, тому що радіатор сам по собі буде працювати більш ефективніше. Якось так. Якщо у вас залишились питання, будь ласка, задавайте їх у коментарях. Тому що тут ще можна багато розсуждати, щось думати і взагалі, можливо, та я знаю полюбе, що у вас буде ще багато питань, типу, що ти щось там не дотестував, але, народ, я чесно скажу, на ці тести я потратив майже своїх чотири вільних вечора, тому що це потрібно тестувати дуже довго. Тести займають, ну, понятно, тести займають довго, плюс треба розібрати, зібрати комп'ютер, налити рідину і зробити випуск <laughs> повітря з комп'ютера. А це не так швидко. У мене резервуар не дуже великий, тому займає дуже багато часу. Але все ж я стараюсь для вас, і це відео, я думаю, заслуговує якогось лайка та коментаря, якщо вам це відео сподобалось. Ну, як бачите, що буде також третє відео, у якому я буду тестувати потоки рідини.